Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Щиро вітаю вас у цьому відеоблозі. Тут ми вивчаємо, досліджуємо Боже Слово, шукаємо радість, втіху, добро у Божих обітницях, Божих благословіннях. Це дуже важливо впродовж усього нашого життя, а надто в такі нелегкі часи, які зараз переживає Україна і український народ. Нинішня зустріч присвячена дослідженню, вивченню Божого Слова, яке знаходиться у книзі Повторення закону Старого Заповіту, розділ п'ятий, вірші з дванадцятого по п'ятнадцятий. Послухаймо спочатку цей фрагмент зі Святого Писання. Написано: «Пильнуй день Господній, щоби святити його, як наказав тобі Господь, Бог твій. Шість днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці, ти і син твій, і дочка твоя, і раб твій, і невільниця твоя, і віл твій, і осел твій, і всяка худоба твоя, і приходько твій, що у брамах твоїх, щоби відпочив раб твій і невільниця твоя, як і ти. І будеш пам'ятати, що був ти рабом у єгипетському краї, і вивів тебе Господь Бог звідти, сильною рукою і витягненим раменом, тому наказав тобі Господь Бог твій святкувати суботній день. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, на самому початку хочу зауважити, що субота на давньоєврейській мові шабат перекладається, означає відпочинок, спочинок. Отже, сьогодні будемо говорити про зміст цього слова і будемо також говорити, як належиться шанувати Божу заповідь про День Господній, призначений Богом для слухання, вивчення Божого Слова і для відпочинку.
Чи не спадало вам колись на думку, що ми не завжди даємо собі раду з деякими важливими в житті речами, зокрема, такою річчю, як відпочинок? Діти нерідко сприймають відпочинок як якесь покарання, бо увечері не хочуть лягати спати, а бавитися, а батьки кажуть, що вже час йти до сну. Може бути щось подібне і впродовж дня, не обов'язково ввечері. Але згодом, коли ми дорослішаємо, стаємо зрілими, то визнаємо, що відпочинок дуже добра річ. Ми прагнемо відпочинку, плануємо його, а часом здобуваємо його за чужий рахунок, або ж впадаємо в іншу крайність, працюємо, гаруємо зранку до смерканку, як кажуть, ігноруючи потребу нашого тіла у відпочинку. І тоді ми направду шкодимо собі. Відпочинок важливий з багатьох міркувань, зокрема для нашого духовного здоров'я також. Але сатана і тут може нагодитися і штовхати нас до обману і хитрощів. Чи бувало часом так, що ви приходили до церкви, а ваші думки були десь далеко, в іншому місці? Або ви свідомо відмовлялися від духовного відпочинку Дня Господнього під фальшивим приводом? Так часто буває. Отож, відпочинок важливий і надто духовний відпочинок. На ньому наголошуємо, коли ведемо мову про Божу заповідь щодо пошанування Господнього дня. Без духовного відпочинку наша душа стає спраглою, пересохлою. Відпочинок додає нам сили для подальшої плідної праці на славу Богові, добро собі та ближнім довкола нас. Творець запровадив відпочинок нам на добро. На сторінках Святого Писання ми бачимо, що це Він, а не люди, запровадив тиждень, час, у якому є і праця, і відпочинок, інші речі.
Біблія каже, що нашим правдивим відпочинком, суботством є Син Божий Ісус Христос. Пам'ятаймо про це. Написано в посланні до євреїв: отож, людові Божому залишається суботство, відпочинок. Бо хто увійшов був у його відпочинок, то той і відпочив від вчинків своїх, як Бог від своїх. Тож попильнуймо увійти до того відпочинку. І з огляду на це, на ці слова та інші слова, які містяться у Святому Писанні, ми молимося: Господи, дай мені Твого благословенного відпочинку, Твого правдивого суботства з усіма Його благословіннями. Уявіть собі на хвилину Едемський сад, досконалий відпочинок, який там панував. Навіть фізична праця була для Адама і Єви радістю. І лише одна річ могла зруйнувати цей досконалий порядок, цей досконалий спокій, цю гармонію. Гріх. І коли це сталося, коли сталося гріхопадіння, то люблячий Бог побачив потребу в особливому виді відпочинку для людей. Він запровадив вимогу, про яку грішним людям потрібно буде постійно пам'ятати. Сьомого дня ніхто не працює. Бог оголосив цей день винятковим, святим, суботою для Господа. Субота, шабат належить Богові, вона Його. Він зробив її винятковою. Ще одна мета цього дня полягала в тому, що він мав бути днем священного зібрання для народу Божого. У Святім Писанні написано, що не хлібом єдиним, каже Господь, буде жити людина, але кожним словом, що виходить із вуст Господніх. Тож народ Божий повинен був замислюватися над духовними речами і цінувати Боже благословіння, цінувати Слово Боже. Чи так було завжди? На жаль, читаючи Слово Боже, Дивлячись довкола себе, ми бачимо, що ні. Через те Божі пророки говорили людям, нагадували, казали, з Божої ласки ви стали багатими, ситими, живете в добрі, в комфорті, але водночас ви стали також і байдужими до Бога і Його Слова. Схаменіться. Через цю байдужість Господь якось навіть погрожував народові голодом свого слова, якщо той не зміниться, не повернеться до Бога, не покається. І подібне ми можемо бачити також у нинішньому світі. Мета запровадженої Богом суботи полягала не лише в тому, щоб ізраїльтяни сиділи двадцять чотири години поспіль без жодного діла, а в тому, щоб через жертвоприношення цього дня вони розмірковували про їхню потребу у Спасителеві, який приніс би в жертву за гріхи самого себе. І згодом це справдилося, втілилося у Сині Божому Ісусі Христі. Коли Бог вдруге проголосив народові свій закон, то Він наказав йому дотримуватися суботи із ще однієї причини. Не тільки через те, що він відпочивав на сьомий день під час створення, але й тому, як написано, Господь каже, що я визволив вас з єгипетського рабства. Цими словами Бог хотів сказати людям: пам'ятаєте, якими ви були наляканими? Ви скаржилися на рабство, навіть погрожували покинути свого Господа. І тоді я прийшов до вас своєю могутньою силою і рукою, визволив вас із рабства і повів в обіцяну землю. Хтось запитає, а яке все це має відношення до нас, хто живе сьогодні? Яке місце в усьому цьому посідаємо ми з вами сьогодні, дорогі у Христі? Насамперед, ми повинні сказати, що Ісус Христос, Син Божий, скасував для нас вимогу поклоніння, яка була запроваджена у старозавітні часи. У новозавітній ері Церква Ісуса Христа могла вільно обирати для поклоніння той чи інший день.
Таким днем для християн стала неділя. Але при цьому збереглася незмінною Божа воля, про яку читаємо у заповіді Божій, Божа воля щодо нас, яка стосується слухання, вивчення Божого Слова. Отже, День Господній, неділя у християн, відповідно до Божої заповіді, залишається таким днем, коли ми слухаємо, вивчаємо, досліджуємо Боже Слово. Тому ніколи не зневажаємо Божої заповіді, не зневажаймо Божого Слова. Все ж у людей нового заповіту, і ми повинні це визнати, залишилися ті самі спокуси, які були в людей старого заповіту. Ми бачимо, як люди стали багатими, заможними, звиклими до вигод і комфорту завдяки численним Божим благословінням. У кожної людини нині назбирується багато різних справ впродовж тижня і навіть Господнього дня у неділю. Катастрофічно бракує кожному часу для молитви, для Божого Слова, для церкви, бодай час від часу в неділю. Зі щоденними клопотами і справами в людське серце приходить спокуса, яка стати духовно байдужими, щоби легше було казати Богові: все, що мене турбує, Господи, це мої плани, мої бажання і вподобання. І отака любов лише до себе, нехтування любов'ю до Спасителя, до Його Слова, провадить до загибелі. Грішний світ плекає саме таку любов сьогодні у людях до себе. Не до Бога, не до Божого Слова, не до Церкви Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, з огляду на все це, що ми щойно казали, опираймося спокусі зневажати Слово нашого Спасителя і нехтувати заповіддю Божою про День Господній. Ніколи не намагаймося виправдатися перед Богом, кажучи: я знаю, Господи, що Ти причетний до всього, що я маю, що я завдячую Тобі всім. Але й ти повинен мене зрозуміти, що мій час обмежений, і мені бракує часу для тебе.
Ніколи не говорім таким чином, бо це гріх. Будьмо вдячні Богові за все. Гріховно і небезпечно бути настільки самовпевненим, щоби думати, що ми дійсно можемо обійтися без Бога, без Божого Слова, обійтися окрайцем духовного відпочинку, а не повнотою Його. Не забуваймо, що Господь може вносити в наше життя свої корективи і несподівані речі. Не будьмо такі безпечні. Пам'ятаймо, що Бог може наслати на нас різні випробування і негаразди, а також голод і спрагу свого слова, може забрати від нас своє спасенне слово. Надто від тих, хто виявляє до нього цілковиту байдужість. Бог також може забрати з цього світу черству і байдужу до його слова людину від її рідних і близьких. Чи ми якось замислювалися над цим? Але це правда. Отож, ми повинні молитися. Господи, покажи нам нашу нагальну потребу у Твоєму відпочинку, сповненому Твого живого, могутнього, такого потрібного для нас і для нашого життя Слова. Покажи нам шлях до покаяння. Зміцни нашу віру, допоможи нам пізнати наші помилки і бути вдячними за Твої благословіння. Допоможи нам радіти, чуючи втішні слова, які Ти сказав Ізраїлю. Я визволив вас. Ви були на шляху до загибелі у вогняному озері через ваші провини, але я врятував вас. Моя праведність, моє досконале життя закрило ваші гріхи, вашу духовну недбалість через те, що ваші провини мали бути спокутувані вашою кров'ю. Я пролив її за вас на Голгофі і визволив вас від Божого покарання, визволив від влади гріха, диявола і смерті. Ваші гріхи прощені. Вам не загрожує Божа кара. У моєму живому слові ви маєте духовний відпочинок на всі випадки свого життя і при всіх життєвих потребах. Дорогі у Христі, чи ви знаєте ще когось, окрім Сина Божого, хто міг би дати вам таку чудову обітницю, що щойно ви її чули?
Нема більш нікого. Ніхто інший, окрім Сина Божого Ісуса Христа, не може дати вам нічого подібного. Святе Писання каже, що окрім Нього нема Спасителя і Викупителя. Тільки Він провадить нас до Царства Небесного, до спасіння. Пам'ятайте, що сутність Божої заповіді про святий день полягає не в тому, що Ісус Христос вимагає від нас чогось, але в тому, що Він прагне дати нам щось дуже важливе і виняткове. Через своє слово Він бажає дедалі більше наближатися до нас, входити в наші серця, в наше життя, в наші душі, в наші домівки, в нашу щоденну працю, в наші взаємини з іншими людьми. Все, чого Він хоче для нас, ми дійсно і з певністю можемо отримати з Його Слова, з Його Євангелія, яке є силою Божою на спасіння. Ось чому ми конче потребуємо Христа і Його Слова. Його Слово для нас як броня, як нагрудник, як каже святий Павло, як щит і шолом спасіння. Без нього нас чекає біда. Щоденні спокуси чигають на нас у цьому грішному світі, отож ми конче потребуємо сили того, хто робить наш дух готовим до спротиву і захисту спокусам і духовним ворогам. Серед життєвих негараздів, страждань, випробувань, втрат, особливо таких величезних, яких ми зазнаємо сьогодні під час війни, під час неспокою, для нас постійно лунає спасенний голос Ісуса Христа, який каже: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас, наповню ваше серце правдивим миром». Ісус Христос бере на свої плечі наші важкі тягарі і оживляє наші втомлені серця і душі живим словом своєї любові і милосердя. Йому одному разом із Отцем і Святим Духом належить вся слава, хвала і поклоніння нині і повіки. Благодать Божа, захист Господній, а також Боже благословіння на кожен наш день нехай буде з вами. Амінь.